І наш сьогодні ще один учасник – це Ілля Тітко. Ілля Тітко, який написав книжку, вже перевидану англійською мовою. Називається вона «Формула крові». Ми знаємо, що пан Ілля пише нові твори, і, можливо, дасть Бог, з'являться нові книги або відредаговані вже «Формула крові». Але зараз ми просто хочемо сказати велике-велике дякую Іллі Тітку за те, що уже в той час, коли він може знаходитися на відпочинку, він займається дуже важливою роботою. Він очолює роботу в Калуській громаді, роботу ветеранського простору. А знаючи, як цікаво з ним говорити, як спокійно знаходитись поруч з ним, як людина вміє спілкуватися і радити все якнайкраще, то ми просто закликаємо наших ветеранів, які проживають в Калуші, звертайтеся до ветеранського простору, тому що вам просто з паном Іллею буде дуже цікаво і дуже спокійно, і дуже добре.